Добрий вечір, глядачі каналу. Хочу вам показати, які ми проводимо роботи після того, як зібрали полуницю. От, бачите, Шарлота цвіте, наставили стаканчиків на розсаду, цвіте, будуть ягодки. Наставлюємо стакани, так само до Сан-Андреас теж цвіте. Туди далі також стоять стаканчики з розсадою. Повирвали старе листя, щоб було все гарно. Тут у нас була дворічка. Тут була дорічка. Ми її повиривали і будемо оновлювати грядки, садити нові, нові рослини. Так само тут. Так само тут. Наставляємо розсаду. Отакі у нас вже гарні. Гарна стоїть розсада. Зараз вам покажу, які вже є корінці. Ось, яка гарна розсада. Які у нас є корінці. Ще трішки та будемо скоро знімати. Так само тут. Тут залишалися молоді однорічки. Ми беремо з них також розсаду. Наставляємо стакани, наставляємо, щоб мати що відправляти, мати що собі садити. Ось така гарна розсада купчихи. Молоденька, зелененька. І там далі інші сорти. Тут ми пообрізали старе листя, вже наростає нове. Ось яке гарне. Молоденьке, зелененьке. Тут також стоять розсада, стакани. Стакани, стакани, стакани. Наставляємо. Тут ще маємо доставляти. Так само з Сандрою, скільки нам треба стаканів, ми поставили. І тут також обрізали старе листя і вже наростає нове. Ось таке. Тут теж стакани. Ось так. Ще роботи багато, є коло чого ще працювати. По можливості, в кого будуть якісь питання, пишіть в коментарях.
Пишіть в коментарях, буду відповідати я або буде відповідати чоловік. Дивіться попередні, кого щось цікаве, дивіться попередні відео. Там багато чого цікавого і корисного. Так що ось так, ось такі роботи ми проводимо. Ось так ми працюємо. До наступних, гарного всім вечора, до наступних відео.